Всім бажаю здоров'я! Давно вже не робив відеоогляд про налаштування супутникових каналів. І зараз я е, хочу на прикладі SatIntegral чотирнадцять дванадцять налаштувати супутникові канали зі супутників Amos, Astra та Hotbird і подивитись, що зараз, в серпні дві тисячі двадцять другого року, можна приймати на супутникову антенну. Тож почнемо зі супутника Astra. Перша частота, яку потрібно відсканувати, це одинадцять сімсот сорок сім. Поляризація вертикальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Потім наступна частота це одинадцять сімсот шістдесят шість, поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Багато каналів, багато кодованих, тому я буду сканувати тільки відкриті канали на наступних, наступних частотах. Наступна частота це дванадцять нуль сімдесят три. Поляризація горизонтальна. Символьна швидкість двадцять сім п'ятсот. На жаль, цей тюнер не підтримує Т два М I, і тому я деякі канали прийняти не зможу. Якщо ваш тюнер приймає, то на цій частоті ви відскануєте ну, каналів десь на сім більше. Наступна частота це дванадцять сто тридцять, поляризація вертикальна, символьна швидкість двадцять сім п'ятсот. Наступна частота дванадцять двісті вісімдесят чотири, поляризація вертикальна, символьна швидкість двадцять сім п'ятсот. Тепер переходимо на супутник Amos. Перша частота, яку потрібно відсканувати, це одинадцять тисяч сто сімдесят п'ять, поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Потім одинадцять тисяч сто сорок, поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. І наступна частота дванадцять триста сорок один, поляризація горизонтальна, символьна швидкість сімнадцять дев'ятсот.
Супутник Hotbird. Скільки вже знято відео на цю тему. Але, але. На частоті дванадцять п'ятсот дев'яносто сім можна знайти канал Euronews. На частоті одинадцять нуль тридцять чотири поляризація вертикальна, символьна швидкість двадцять сім п'ятсот. Тут, я вам нагадаю, концентрувалась найбільша кількість російських каналів. Наразі там працює тільки канал Т Н Т, Ен Те Ве Мір припинив своє мовлення на цій частоті. А зараз ми перевіримо, до речі, що там буде. А, ні. Ну, а пере-, а перевіримо, що ж там все ж таки приймається, ми трошки пізніше. На частоті одинадцять двісті сорок канал Новий Мір продовжує своє мовлення. Раніше сканували канал Побєду далі і канал перший російський, але наразі там на частоті десять сімсот п'ятдесят вісім поляризація вертикальна, символьна швидкість двадцять сім п'ятсот можна знайти польські музикальні канали. І ще декілька музикальних каналів можна буде знайти на частоті одинадцять нуль сімдесят п'ять. Поляризація вертикальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Нагадую, що на частоті десять вісімсот п'ятнадцять поляризація горизонтальна, символьна швидкість двадцять сім п'ятсот. Працює якась жалюгідна пародія на перший канал російський, але він має корні десь чи з Казахстану, чи десь звідтіля. Деякі програми співпадають, деякі ні. Ось він називається Євразія Worldwide, е, сканується. А значок ми маємо перший Євразія. Зараз я зайду в менеджер каналів і трошки почищу все те, що я відсканував, тому що тут багато тих каналів, які не відкриваються.
Тож, що ми маємо наразі? Працює досить багато українських каналів. Основні канали українські не закодовані: один плюс один, Новий, С Т Б. Все це працює з супутників Amos та Худ... Все це працює з супутників Amos та Astra. Деякі канали працюють в H D якості. Продовжують працювати канали Фауна, Наука, Терра, Трофей. Тож ми маємо в українському телепросторі не тільки канали новин. Якщо ви пам'ятаєте, цією весною багато на супутнику Amos почало мовлення каналів місцевих. Наразі вони всі припинили своє мовлення. Щодо супутника Hotbird, з російськомовних каналів залишилось декілька, але я вам все-таки рекомендую залишити канал Euronews. Канал Т Н Т, він майже аполітичний, тому це вже ваш вибір. І, до речі, канал Euronews теж працює на частоті одинадцять нуль тридцять чотири. Щодо супутника Hotbird, я би вам рекомендував залишити канал Euronews. Канал Т Н Т, він хоч і російськомовний, але він повністю аполітичний. Принаймні, це моя думка. Канал Euronews також працює на частоті. Канал Euronews також працює на частоті одинадцять нуль тридцять чотири. І на супутнику Hotbird продовжують мовлення декілька європейських музикальних каналів. На цьому все. Якщо відео для вас було корисним, сподобалось, прохання підтримати це відео лайком та коментарем. І підписатися, якщо ви досі не підписані. Слава Україні!